Почну з головного бенгера. Дуже і дуже багато інформації з'явилося цього тижня через скандальний дроп одного з художників Marvel. У протест на те, що цей робітник отримає занадто мало грошей за свою роботу, останній вирішив викласти у мережу першу частину своїх робіт, які демонструють багато цікавого стосовно майбутнього MCU. Тут вам і Стар-Лорд поряд з Віженом, які дивляться тебе, також демонстрація Дума у своєму актовому залі поряд зі слугою доктором Стренджем, це вже з секретних війн. Перший погляд на жіночі версії Срібного серфера та Альтрона, нового Чорного Пантеру, який дуже схож на Дона Чідла, до слова, область Галків секретних війн, а також Вонг зі Старлордом, які, напевно, повинні стати наставниками для молодих месників або ж чемпіонів. Марвел поки ніяк не прокоментував появу цих артів, але художник наголосив, що якщо його зарплату не передивляться, то він викладе набагато більше, включаючи опис сцен від сценаристів. Досить цікавий спосіб підняти собі заробітну платню, хоча є, напевно, неефективний. І так, я знаю, що арти іноді не потрапляють у кіно або все ж таке, але занадто багато цікавої інформації і стосовно секретних війн, ну, це прям повинно бути таке у фільмі. До речі, про секретні війни та Думсдей. Брати Руссо на тижні повідомили, що ми можемо побачити будь-якого персонажа у Думсдей. Це стосується як і героїв кіно, так і коміксів, так і ігор, взагалі будь-якого. За твердженням братів, п'ята частина буде йти десь 2,5 години, а секретні війни всі 3 години, тобто від 3 годин. Про плани розділення секретних війн на два окремих фільма, ну, озвучено не було. Хоча, чесно, я досі вважаю, що так і буде. Ну, секретні війни занадто епічна історія для одного фільму. Хоча, якщо згадати еру Альтрона, то, можливо, там буде не ті секретні війни, що я очікую. Окрім цього, режисери відзначили, що відкриті та не проти попрацювати над іграми по п'ятих та шостих месниках. Проте шанс того, що хтось випустить нормальну гру, це вже я кажу, окрім мобільної дрочильні, за рік або два до виходу цих фільмів, ну, дуже мало. Так, зараз сядьте, ви не повірите. Але кажуть інсайдери, що, можливо, ми колись таки побачимо нового Блейда. Так, я сам у шоці. Повідомляється, що сценарій нарешті створений, дописаний і навіть апрувнутий зі сторони Дісней і Кевіна Файгі. Тепер же проект почав шукати нового режисера, та за інформацією інсайдерів, таким може стати Чад Стахельський. Щоправда, досить незрозуміло, коли саме він планує знімати своє кіно через активну фазу виробництва «Горянина» і «Балерини», а також те, що він буде знімати і планує знімати ще Ghost of Tsushima і, можливо, Джона Віка.
Коротше, дуже все складно, але на Блейда від Чада я б подивився точно. Якщо там буде екшен рівня Джона Уік, ну це вже дуже і дуже круто для сучасного Marvel. Також складно повірити, але можливо ми колись знову почуємо того самого Грута у виконанні неймовірного голосу Він Дізеля. Так, мрії збуваються. Сім'янин цього тижня сказав, що він чує багато про фільм «Планета Ікс», в якій Грут повертається на свою рідну планету. І це виглядає як повний шлак, чесно, якби це був Marvel зразка 2020 року або 2022, я б повірив. Але ні, вибач, але ні, зараз Marvel знову почали старатися, хоч трішки, і планують заробляти гроші. І «Планета Ікс» я взагалі не думаю, що хоч комусь буде цікаво у цьому світі. Стало трішки зрозуміліше, що ж там коїться зі статусом Багряної відьми у MCU. І на це несподівано відповів комікс Marvel TVA, де головна роль відведена Гвен Стейсі. На одній зі сторінок Привід-павук опиняється у кріозалі заморожених важливих персонажів таймлайна, де нам чітко показують Ванду Максимов. Тож так, Ванда не померла і легко може повернутися у світ при бажанні Файгі і Ко. Правило працює, якщо ми не бачили труп, то смерті не було. Люди Ікс повертаються. Точніше не так, Люди ікс 97 повертаються у 2026 році. Ось так правильно. Про це заявив глава телевізійного напряму Marvel Бред Вандербаум. Він стверджує, що творча команда мультсеріалу не має на меті повернутися якомога швидше через страх впасти обличчям у багнюку, а робить ставку на якісне продовження. Хоча у них і не вийде впасти у багнюку, бо, на мій, звичайно, погляд, вони вже давно у багнюці після релізу першого сезону. Додатково Бред заявив, що бажає бачити нові сезони «Ваш доброзичливий сусід Людина-павук» кожного року. Ну, з урахуванням якості малювання та анімації у цьому сезоні, команда, ну як команда аніматор-студент, може випускати таке, може навіть кожного місяця. Головне, щоб там запускався блендер на тому Пентіумі в Індії. На тижні реліз отримав довгоочікуваний серіал «Шибайголова народжений знову». Проте Marvel вже планує продовження банкета та вже навіть і розпочали знімати другий сезон цього шоу. Днями ж стало відомо, що у продовження залетить актор Меттью Ліллард, якого ви можете знати за фільмами «Крик» та «Скубіду». Яка саме роль дісталася досвідченому актору, поки невідомо. Ну і також чутки повідомляють, що у другому сезоні на екрани може нарешті повернутися і канонічна Джесіка Джонс з Netflix у виконанні Крістен Ріттер. А інсайдер Алекс Перес взагалі впевнений, що у другому сезоні нового Даредевіла ми зможемо побачити команду захисників, куди входять Залізний Кулак, Люк Кейдж, Шибайголова та Джесіка Джонс.
Marvel неочікувано почала хоч якось старатися у маркетинг і продемонструвала новий трейлер у стилістиці кінокомпанії A24 та Neon свого травневого блокбастера «Громовержці Зіронька». Виглядає на диво круто та свіжо. Якщо фільм буде хоч би на 20% якісним, як цей ролик, можна буде дати йому шанс та хоча б піти у кіно. Настав час офігезних історій. Стало відомо, що Модика хотіли ввести в MCU вже дуже і дуже давно, але кожного разу щось не виходило. У перший раз за Модика підтоплював сценарист першого та другого Кепа Крістофер Маркус. Він планував ввести Великоголового у сиквел, проте окрім нього цю ініціативу ніхто й не підтримав, а тому і з сюжету його і вирізали. Далі ж двигунопривідного планували ввести у серіалах «Нові воїни», де Модиком став би один з позитивних героїв першого сезону Ернест Вігман. Проте серіал з дівчиною Білкою був скасований до його релізу, як і поява цього самого Ернеста. Далі ж відбулися спроби показати Модика у четвертому сезоні «Агенти Щит». І там навіть персонаж встиг себе так назвати, проте плани у Marvel знову змінилися, і персонажа Антона Іванова, отого чувака, вивели з оповідання ще до того, як він трансформувався у Модика. Ну а далі ви і так знаєте, що було позорисько у Квантоманії та зруйновані сюжетні арки одразу двох шикарних лиходіїв – Канга та Модика. Також у Кепі, щоправда, четвертому планували показати і Зміїне суспільство, команду другорядних лиходіїв, які регулярно з'являються в коміксах у Халка та Капітана Америки. Художниця Муш Крізві виклала днями арт цієї команди і показала першочергове бачення цього тімапа. Але, як я розповідав останньому що, там було вирізано дійсно багато всього різного, починаючи від Амадея Чо та Ілюмінатів, закінчуючи нормальним екшеном та сценарієм. Днями Скарлетт Йоханссон ще раз підтвердила, що її чорна вдова мертва і не планує повертатися у MCU. Особисто я вважаю, що вона все-таки не повернеться, як і Тоні Старк, але щодо повернення саме Скарлетт, то це вже інша справа, але ні, не чорної вдови у її виконанні. Не варто думати і про повернення Доміно з Deadpool 2. За словами акторки, яка зіграла цю роль у Deadpool 2 Заза Бінц, вона не мала жодного контакту з Marvel з часів покупки Діснеєм Фоксів, а тому взагалі нічого не знає про майбутнє цієї героїні. А й шкода, вона і Кейбл у виконанні Броліна були просто шикарні.
З'явилися перші рейтинги нового серіалу від Disney про людину без страху. Стало відомо, що за перші 5 днів серіал «Шибайголова народжений знову» подивилися 7,5 мільйонів глядачів. Це дуже слабкий старт. Як приклад, та ж Агата, яка була знята за два хот-дога і віолу Чамбу, отримала 9,5 мільйонів переглядів, Аколіт 11, а Асока взагалі мала 14 мільйонів. Сумна новина для тих, кому перші епізоди сподобались. Мені не сподобались, тож і не сумно зовсім. Повідомляється, що другий сезон «Соколине око» вийде у листопаді 2026 року, а головним же лиходієм стане брат Клінта Трікшот, який є таким самим лучником, щоправда, трішки злішим та божевільнішим. За інформацією інсайдерів, події знову будуть розгортатися напередодні Різдва. За словами Зендаї, вона хоч і прийме участь у фільмуванні нової Людини-павука, проте у Пітера Паркера в цей фільм буде новий любовний інтерес, а що ж до Зендаї, її роль буде зменшена. Окрім того, повідомляється, що у фільм може повернутися Шокер у виконанні Бокіма Вудбайна, та навіть Майкл Кітон натякає, що ми ще можемо побачити Валчера у майбутніх проєктах по павучку. Габріель Луна заявив, що бажає повернутися до своєї ролі примарного вершника та зіграти цього персонажа вже у нових проєктах Marvel. А Алекс Перес взагалі каже, що у «Секретних війнах» ми побачимо повернення легендарного Ніколаса Кейджа та його палаючого месника. Стало відомо, на що Marvel продовжує знімати кіно. І відповідь дійсно дивує. Заради того, щоб рятувати людей. Кевін Файгі, спеціаліст у грі в 6D шахи, навмисно зробив нового Капітана Америку таким посереднім і прохідним фільмом, щоб на нього навмисно не йшли люди. У штаті Вашингтон на тому тижні в одному з кінотеатрів буквально обвалився дах прямо під кінотеатральним залом. Благо, в той момент там йшов новий Кеп, а тому у залі знаходилось всього дві особи. І ті, напевно, спали і навіть не помітили цієї проблеми. Дякую, Кевін, дякую, що демонструєш приклад супергеройства нашому світу. Ну, а тепер про DC. Big Guy та чувак, який не пропускає день ніг, рук, грудей, плечей. Коротше, максимум, що він пропускав, день відпочинку від спортзалу. Алан Річсон у відео з питаннями та відповідями до актора розповів, що нереально сильно бажає зіграти Бетмена. Він це заявляв, а тут ще раз. Та навіть наголосив, що готовий знятися у фільмах безкоштовно. Але я ж впевнений, що від тонни курячих грудок, протеїнових батончиків та яєць він не відмовиться все-таки, особливо з тими цінами на яйця, які зараз у США.
Джеймс Ганн на тижні анонсував те, що всі ми чекали. Ні, не Injustice або Абсолют Всесвіт, а анімаційний серіал "Мої пригоди з зеленим лихтарем". В цьому мультсеріалі головну партію віддадуть Джесіці Круз, яка була лихтарем і у коміксах, тож це не оригінальний сюжет. Проект буде відбуватися у всесвіті, де відбувалися пригоди Кларка Кента у "Мої пригоди з Суперменом". Дата релізу – кінець 2026 чи початок 2027 року. Що ж до лихтарів, серіалу, який знімають ось зараз, то, за словами інсайдерів, Джеймс Ганн вже розпланував і продовження цього шоу на другий сезон. Залишилось тільки побачити, щоправда, якість і рейтинги першого сезону. А то ми багато разів чули про продовження, а потім їх скасування. Ну а що ж до Elseworld DC, то там Роберт Паттісон вже починає через гумор, але показувати своє незадоволення виробництвом Бетмена 2. За словами Паттісона, він не хотів би грати старика Бетмена, а все-таки сподівається зобразити все-таки персонажа незабаром. Окрім цього, він натякнув, що знає про загальну ідею сюжету сиквелу і що саме нас очікує у цьому фільмі. Ну і, звичайно, не поділився цією інформацією з нами, так. І, знаєте, я підтримую Роберта, і я досі не розумію, як за 3 роки Мет Рівз не зумів написати сценарій сиквелу, якщо за увесь цей час у людини не було жодного активного фільму, окрім того, що він був продюсером середнього блокбастера для Netflix «Зліт». Якщо ж Мет думає, що він створює дійсно якісь якісні сценарії, то, ну, на мій погляд, він помиляється. У першому Бетмені якраз був дуже слабенький сценарій, на мій погляд, який прекрасно ховали за атмосферою та технічним виконанням. Але щодо сюжету, ну, питань вистачає. Напишіть, яка новина сьогодні зацікавила вас найбільше. Можливо, ви хочете додати якийсь формат, або вам чогось не вистачає у цих відео. Буду радий вашій критиці та підтримці цього каналу. Якщо ж вам подобається мої відео, знизу є банка для чайових, можете закинути пару копійок, а можете і ні. З вами ж був Танос, бувайте!